Юрій Тітов. Ми українці. Так є повік. Ми в світі українці. Своє буття окреслили давно. Нас мордували, нищили ординці, а ми не покорились все одно. Ми не святі, нема над нами німбів, та святість Божу в душах бережем. Своєї батьківщини кожен символ покривдити злочинцям не даєм. Ми випили бездонну чашу горя, кривавлять й нині рани від тортур, вдаря трагічно дзвін голодоморів, пронизує Чорнобиль до зажур. І зараз нас готові розчавити скажені пси безбожного Кремля, і руки кров'ю нашою умити, щоб котрий раз здригнулася земля. А ми у бій, а ми не поодинці благословили єдністю без меж. Ми українці, світе, українці, ти серед інших нас упізнаєш. І вже падіння наше неможливе, хоч нам тирани знов віщують крах, вривається у всесвіт прагнень злива, і Україна б'ється у серцях. Переможного миру вам!